Ось єдине місце в місті, мабуть, де є озеленення, де гарно троянди висаджені, площа. І тут я побачила, до речі, катальпу. Вона мені сподобалася дуже, як швидко росте, яка вона форму має. Тоді я собі вирішила посадити катальпу. І це буквально ось такі дерева, ну, років десять тут їм. Ось такі трояндочки. Але бачу теж деякі кущі вже хворі. Їх, мабуть, ніхто не обробляє. Але така цікава форма, чимось на Ельторо схоже. Ось цинерарія. І вона перезимувала. В нашому регіоні вона ніколи не перезимувала, а може ніхто не пробував. Але я точно пам'ятаю, як вони залишали тут її. І видно, що це старі кущі. Ось так виглядають клумбочки. Ось, бачите, як білі троянди все-таки захворіли. Ну, такі лавочки зроблені такими ромбами. Зверху, мабуть, гарно виглядає. Ось саме. Щось на цій клумбочці взагалі пусто. Похворіли троянди. Але цинерарія дає гарний такий срібний колір обрамлення клумбочок. Потрібно попробувати її. Я хотіла її е, живцями взяти. Взяла живці восени і посадила, і вони в мене не прийнялися. Ось такі одного якогось типу. Ось гарно на підпірній стінці вже ялівці порозросталися. Ну, все одно, і ось там теж таке місце. Дуже красиві. Ось, я люблю Ізяслав. Ну, багато похворіло троянд. Що дивуватися тут вдома, здається, і догляд є, і це я так іду в садочок по Ніку. І вирішила показати єдине місце. Такий парк гарний у нас є, такий величезний. Скільки можна було б зробити там місць відпочинку, але нікому не потрібно. Ось так виглядає ця площа. Ось така чудова, чудова природа в нас. Річка Горинь. Ой, подивіться.
І рибалочки на місці. Ось так виглядає. А це старовинний Бернардинський монастир. Ну, до речі, там зараз вже нікого немає, але довгий час там була колонія. Хоча Бернардинський монастир теж мав таке призначення. Монахи, які провинилися в чомусь, <laughs> це було їхнє заслання. Але бачите, яка природа. Прекрасно. Це я так на роботу йду. <laughs> Йду на роботу і вирішила вам показати. Ось це з іншого боку моста. Ось так плесо річки. Колись тут, до речі, були, ну, спустили річку, скажімо так. І повністю ось цю долину засаджували люди городами. А ми на роботу ходили через плесо річки. Тепер як подивишся, яка тут махіна, і думаєш, хіба таке можливо? Ось погляньте. Яка краса, яка природа. Що потрібно? Тільки милуватися і більше нічого. Ось, до речі, це бачу, навіть саджають його біля будинків. Не пам'ятаю, як називається. Він дуже гарно і квітне ось там. Але це страшенний, страшенний агресор. Ось які його хащі позаростали. Ще вам покажу. Ось такий заплив у річки. І ось там вже, по суті, відніється. Далі за очеретами, за великими деревами, там моя <laughs> робота. Ось, колись ходили, кажу, як то кажуть, не обходячи. Ось, ось погляньте. Тут не можу показати ще вам всієї цієї площі. Це річка Горинь. Ось така чудова річка Горинь. І там якісь верба. А ось тут по дорозі ціла алея висаджена з модрин. Дуже цікаво. Ось ціла алея там модрини і берези трапляються. Ну і деякі ще горіхи. Але так швидко вони виросли. Я пам'ятаю, ще років десять тому вони були зовсім-зовсім маленькі, посаджені. А тепер ось такий. І ось там відкривається дуже гарний вигляд на Церкву. Церква побудована на пагорбі. І от коли з території подвір'я церкви, зараз я вам так вийду і покажу. Якщо з території подвір'я дивитися, то можна бачити майже все місто. Ну, не все місто, але велику частину, така як для огляду площадка. Ось погляньте, яка краса. І, до речі, по цьому пагорбу вес-, вес-, весну дуже видно. От коли довго чекаємо її після зими, він на підвищенні і трава тут зеленіє дуже рано. Ще ніде немає трави зеленої, а ось там на пагорбі вже зелена трава. Кожне місто має свої якісь такі місця. Хотілося, щоб був мир, і ми їздили, милувалися красою. Хіба не так, здається, всі цього бажають. Трішки покажу вам нашого міста озеленення. Небагато є що показати, але ось тут біля мене знаходиться поліклініка. І мені теж подобається, як тут висаджені. Ось зараз там далі, то взагалі чудово. Це такі вже рокітняк, бобовник ще кажуть, так, квітне потім жовтими такими, спадає вниз, чимось на акацію схоже. Ось такі вже туйки виросли. Оце форзиція. А це, до речі, дейція, але я ні разу не бачила, щоб вона квітла тут. Ой, ці мінджуліпи мені подобаються. Такі вони мають яскраві кольори навіть взимку. Але величезні. Дуже величезні. Треба місце їм знайти. Але саме найбільше, що мене вразило тут, це дерен елегантісіма. Наскільки він стрижеться вже на зиму коротко і як відростає за сезон, це вже, мабуть, чагарник метрів три в об'ємі. Ось. І він квітує, до речі, постійно. Ось відквітував і знову квітує, потім зав'яже ягідки. Ось уже зав'язав такі білі. Теж декоративно виглядає. А взимку має червоні пагони. Ну, мінджуліп цей такою чашевидною формою своєю. Я подумала собі посадити, але йому потрібно місце десь знайти. І знову елегантісіма.
І знову ялівець, і знову елегантісіма. І ось так дуже гарно виглядає. Ось це прекрасний варіант огорожі, який гарний і влітку, і гарний взимку, тому що ялівці залишаються зеленими. До речі, він такий яскравий, яскраво зелений взимку. От найяскравіший за всіх ялівців взимку. І от такі пагони червоні має потім дерен. Тому так висадити десь варіант, якщо ось за парканом, можливо. Колись, як я свій за парканом територію свою почну оприлюднювати, то таку можна ідею запозичити. Дуже гарно. А ось цей дерен вже має жовту варігатність. Не знаю його сорту, але він не такий темпи росту має, як елегантісімо. Він трішки стриманіший. А потім пагони у нього взимку більш такого до помаранчевого схожі. Не червоно-яскраві, а помаранчеві.